Так, робимо ще одного невеличкого. Зараз, зараз. Переклада. Один корж медовий розрізала і поздовж, і поперек. Ось. І зараз ще його перемастимо. І усьо. Ось так. О. Ну, а це сметанка у нас. Вона гарно пропитає і буде дуже смачно. О. Ну, це до якогось відео я додам. Може, до того, що з вафлею робила, побачу. А може, просто шортс закину. Побачу. Ось, він буде у нас такий сметанний, щоб гарно пропитався. І усьо. Я думаю, хватить мені тих тортів, більше робити не буду. Ще на Новий рік якогось другого спечу, подивлюся. О! І усьо. І цей буде у нас ось такий. Позастигають, ну а завтра поприкрашаємо. Ось такий він буде у нас. Невеличкий, маленький, не чорний він. Я не знаю, що на телефоні воно так чорно показує, як світло світиться. Без світла то, без світла от, то взагалі ніч. А зі світлом так паршиво. Ну нічого. Якось воно буде. Так. Все, виношу всім. Поки місь пауза. А тоді вже покажу, що і до чого, яке повиходило в нас. Так, ну ще перемащу вафлю. Зробила я шоколадну згущенку. Звичайна згущенка, тільки я вару її трошки рідшою. В слоїки закриваю. А тоді беру ете, Ой, скажіть мені, я вам скажу. Знов скажу, що тобі треба лічитися, бо ти пам'яті не маєш. Додай, виливаю в каструльку, додаю какао і минут від трьох до п'яти ще проварую, щоб вона прокипіла. Ось. І виходить шоколадна згущенка. Дуже смачна. А можна закрити зразу шоколадну? Ну, я не... Як мені треба, я собі взяла, закрила та й усьо. Так, тих нижніх дві вафлі в мене перемащені масло зі згущенкою. А посередині буде у мене трошки так, трошки так. Ось, перемащу. І ще зараз одну вафлю зроблю цікаву, покажу яку. Ну, а ви рішайте, чи вас таке влаштовує, чи ні. Ось, в мене свої домашні продукти. Знов скажу, що тобі добре, бо ти маєш своє. Ну, в селі хатів багато. Хто хоче мати своє, запрошую. Працюйте і будете ви мати дармове, як там мені одна пані писала, бо в тебе все дармове, то ти можеш видумувати. Ось так. Так що, пані, щоб вам теж було все дармове, приїжджайте до мене в село. І буде все прекрасно. Оця перемащена вафля маслом і, і згущенкою. Збите масло зі згущенкою. Масло своє домашнє, згущенка своя домашня. Ось так. Така шоколадна згущенка вийде у нас. І воно тоді дуже смачно з вафлею виходить. Так що, хто ще так не готував, можете приготувати. Буде дуже смачно. Дуже має хороший смак. Ось так. Ось так оньки так. Готуємо. Зараз я ще ту положу і буде все. Вафля готова в мене. Перемащена. Ну, а як другу буду мастити, тоді покажу. Ось так виглядає моя вафля. І виносимо. Так, подзвонили, я доробила телефон того торта і показала вам як.
Так, сюди всередину, ой, я підніму, щось не подумала. Бачите, положила птіче мол- пташине молоко. Воно йде трошки з тим, як його, знизу бісквітний коржик, а зверху пташине молоко. От я його дві вафельки перемастила, положила той те пташине молоко і приклеїла вафлю зверху. Ну, мені пташиного молока не хватило, то я просто тут вафлю притиснула. Обрізала, де не хватає, і притиснула. Так з'їдять. Як мій е, малий каже, получився вафля сходки. Одна і друга сходинка. <laughs> Так, щось такі діла. Ну нічого. Ось, замастила їх всіх по, по краю. Все, поміж ті цукерки заляла шоколадною згущенкою. І все, зараз винесу на холод, воно застигне і буде все прекрасно. Так що ось такі діла. Варіть, готуйте, смакуйте, всім смачного. Нарешті я з пляцками всіма роз... розділилася, як то кажуть, все поробила. Тепер будемо приступати до м'ясних процедур. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па і всім всього найкращого, всім гарних свят. Ну, а це мій третій переклад. Ось такий. Ось так. Такий в мене вийшов. Чотири коржі. Ось так він виглядає в розрізі. Це у нас сямушки. Ось. І тут сямочки, і тут сямочки. Так, щось такі. Тут шоколад ото зверху. Як різала, об, обсунувся на низ. Ось, теж досить гарно вийшов мій переклад. Зверху ось так його посипала шоколадом. Ось такий він в мене вийшов. Красунчик. От. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру, спокою і затишку. А це мої горішки, красунчики. І всім всього самого найкращого. Всім миру, спокою і затишку. При можливості не забудьте поширити моє відео. І кому мої відео цікаві, не забувайте підписуватися. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.